Тому це правда, це є. Але якщо ви швидше це усвідомите, ви можете швидше, швидше з того вийти і змінити. І знову ж таки, підтвердження моїх слів, так, щоб ви зрозуміли. Так, все правильно. Угу. Описували так, риси іншої людини, а виходить, це моє, звичайно, тому що е, вас це також може і тригерити. Наприклад, от е, коли я там говорила, непунктуальність, так? Як це ще може відображатися у вас? Розберемо на цьому прикладі непунктуальності. Е, людина непунктуальна, ви написали мінус, вам це не подобається. І ви в собі це, наприклад, не можете прийняти, ви таки прийшли вчасно, а інша людина невчасно, от вона не пунктуальна, і вас це дуже дратує. І от коли є оце відчуття, ай, мене це нервує, мене це дратує, тригерить, значить, вам треба це навчитися приймати в собі. Дозволити собі бути ось такою не ідеальною, непунктуальною, так? Тобто це з такої сторони також може бути, що те, що в іншій людині є, в мені є на сто відсотків. Це моя темна сторона, це називається тіньова сторона. І в мене, до речі, є така класна медитація, медитація прийняття своєї тіні. Ось, і якраз на це вона спрямована. Розумієте? Це ваша тіньова сторона. А якраз інколи багато людей